Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Я дивлюся, що зараз більше дивляться, більше процентів, 53% дивляться, остальні підписані. Так що підписуйтесь, не бійтеся, не кусаємося. Почуєте нову інформацію, яка вам потрібна. Добре, по Єрофанту, так. Стабільно тут ви боретеся. Боретеся, чи підписатися, чи не підписатися, чи треба вірити, чи не треба. Але це діло, звісно, ваше. Дивіться, почну сьогодні. В мене більше как би накопичилося різної інформації, такої, знаєте, як хочеться розібратися. Мені, ви от приходите на канал, ви підписуєтеся, да? Безкоштовно. Ви за розклади не платите. Я роблю їх безкоштовно. Вам советы, поради, інформацію даю. Да? От прозвучали така, значить, репліка. Жанна тут написала: "Людмила, немає Дніпропетровська, є Дніпро. Поважайте людей цього міста. Без образ". Ну, по-перше, не я писала Дніпропетровська, писала людина, яка мене запитувала. Я відповідала на питання. По-друге, я не розумію взагалі ціль цієї репліки і без образ. Мені на що ображатися? Що у вас не все добре. Ну, я не хочу реально ображати, у вас все недобре зі своєю самооценкою. У вас що? Немає вам чим зайнятися? Ви сюди, да, ви наїжджаєте на мене, що то ставите тут тупікову ситуацію, забираєте енергію, мені що потрібно захищатися від вас, від ваших наїздів. Слишком много чести, понимаешь? Ти спочатку зі своєю жизнью розберися. Отам, що у тебе в лічному. Я тебе бачу, як на ладоні, понимаешь, на долоні. Я тебе бачу от і до. Так це тобі у мене треба питати поради, як тобі жити, а не тикать мені носом, що я неправильно написала. Я більше чим впевнена, що реально люди, які там живуть, ну, абсолютно не будуть на мене в образі, якщо я навіть напишу Дніпропетровськ. Тому що вони приходять за інформацією важливою. Не просто Принизить там людину, тикнуть носом. Ну, це уділ не недолугих людей, у яких занижена самооцінка. І вони вважають, що якщо вони комусь тикнули носом, значить, вони принизили. Ну, це смішно, правда? Друга пише. Цій же Жанні в ответочку. Сейчас я дословно. Не берите в голову, люди постарше не могут все запомнить. Я уж точно, мне всего 60 лет. <laughs> Правда. Мене це, знаєте, йде діалог. Ну, помимо мене, на моєму каналі йде діалог між собою. Між собойчик такий. Ну, типа, ну, ти ж понимаешь, у нее ж возраст. А я не прячу свій возраст. У мене написано дата народження. Коли народилася, якому році. Мені 61 рік. У мене двоє дочок, двоє зятів і п'ятеро внуків. Я не соромлюся свого віку. Це ви там зі своїми комплексами якимись, зі своїми заморочками. І получается, как бы, ну, типа, ну, у неї ж з пам'яттю не все в порядке. Ну, ти ж обрати внимание, що не переживай, все нормально, все окей. Ну, правда, це доходить до абсурда. Вибачте мене, ви що тут срач устроїли в коментах? Будете таке писати, ви будете писати у себе в смс-ках, в особових там месенджерах, де ви там захочете, але не у мене на каналі. Розумієте? Тут люди читають і вважають, що вони слухають інформацію, а не ваші розборки от эти. Хто кого підтримує, хто кого там з ким коаліцію составляє. Тепер, дівчатки, Таня Башмакова. Дякую тобі за донати. Дуже приємно. На морозиво, як ти написала. Дякую. А, тепер Квірікадзе Ніаніла. Дякую вам. Малих донатів не буває. Дякую велике. І Інна Погорєлова. Іночка, дякую тобі ще раз. Я тобі вже казала по цьому поводу, благодарила, але хочу тобі ще публічно поблагодарити. Краще, люди, донатьте і підтримуйте таких, як я, які під обстрілами сидять і ще й вас підтримують. Ви мене, а я вас. От дивіться, ви мені тут гарні слова написали і підтримали фінансово. Я вам відправляю енергетично в 3 рази більше. Дякую вам велике. Поїхали далі. Робимо розклад. Так, в Скадовську. Кстати, сьогодні почула таку інформацію. Хочу привітати вас з тим, що в Скадовську приїхали наші катери і лупанули по РЗК ОСА, один лупанули, і два панциря. Це вони в один день зробили. А в цілому за 2 дня у нас наші ЗСУ 6 ЗРК убрали, понімаєте? Тут дуже класна інформація. Так що вітаю вас. Так, і ще одна новина, якщо ви не чули ще, що наші прорвалися ще в Брянськ. Так що дуже гарні, гарні такі новини. Так, шановна пані Людмила, дуже дякую за працю. Подивіться, будь ласка, коли чоловікам можна буде виїжджати за кордон? І взагалі, що буде в цьому році з мобілізацією? Давайте подивимося. Коли можна буде виїжджати, в цьому році можна буде виїжджати за кордон? Давайте глянемо. У 25-му році. Давайте так, ой-ой-ой, вилітають. Вилітають, значить, треба дивитися. Угу. Угу. Ух ти, ё-моё. Ну, кажуть, що прояснять ситуацію на даному етапі по, як вам сказати, по колесу фортуни, да, от чекати. Зараз немає сенсу. Зараз йдуть розрушення і йде башня. Ну, обстріли йдуть. В цьому році навряд чи. Треба бути наготові. Понимаєте, ждать перемоги. От перемоги дождетесь по правосуддю, да. А потім уже будемо бачити. Дождатися перемоги треба. Зараз на даному етапі все це отрізається, отрицається. Ну, то есть не буде в цьому році розрішено, не відкриють кордони. Хотіла я просто подивитися трошки по-іншому. Не повністю, це ж може бути статися в будь-який сезон. Давайте глянемо. Навесні. Ні, давайте весна це рановато. Влітку відкриють кордони для чоловіків? Влітку. Що це означає?
На майбутнє, от кажуть, ждуть перемен. Ждуть змін, будуть такі трансформації тут на майбутнє. Буде вирішувати, там будуть вирішувати наверху. І що? Ну, поки що стримають. Поки що стримають на місці. Так. А давайте влітку. Ні, давайте осінь. Восени. Восени. Будуть мужчин випускати? Ні. Що це означає? Що це означає? Ні, ні, не будуть. Ну, і давайте взимку 25-го року. Взимку, на ту зиму. На грудень місяць. Ну, одне й те саме виходить. Угу. На цей рік навіть не розраховуйте, хоч і подробно передивилася, ні. Тепер подивимося, що з мобілізацією. Мобілізація буде продовжуватися, будуть людей брати. Буде мобілізація. Ну, це залежить від агресії дьявола, кажуть. І тут будуть відсікати от эту тяжесть. Угу. Якщо не буде вистачати людей, будуть поповнювати. Тут вибір буде. Угу. Вибирати будуть. На майбутнє що? Ну, щоб стримувати разрушення, будуть вибирати, ну, як вам сказати, не то, що вибирати, а буде вибір в те, що комусь же стримувати треба, захищати свою, як сказати, свої будинки, свої города, міста. Треба захищати від разрушень. От, ну, будуть очікувати, да, що все поміняється. Ну, поки не видно, що там закончиться що-то. Ні, не видно. На даному етапі ні. Далі дивимося.
Будуть підвищувати, написали, це не запитання, тут риторика йде. Будуть підвищувати зарплати правоохоронцям. Це про те, як продовження про те, що ви запитували, ну там хтось із глядачів запитував про зарплату військовим. І написали, що 20 тисяч. Ну, там комент написала одна жіночка, що вона пише, що 30 тисяч получають ті, хто не на нулі, а ті, хто на нулі, 100. От дивіться, так воно і є. Тобто 20 тисяч такої суми немає. А Таро любить конкретику. Чому я показала, що це обман? Понимаєте? Таро любить конкретна сума. От конкретно, от ви б сказали там 30, там, чи і я вам кажу, що це правда чи неправда. От 20 – це неправда. А 30, да, 30 я знаю, що є таке. Хто не на нулі, той 30 получає. А хто на нулі. Є, звісно, виключення, коли там, знаєте, якісь махінації, є деякі командири, які махінації проводять і забирають у людей частину зарплати. Це я таке чула, таке є. Але це не кругом, це не тотально. Тобто є такі випадки, які взяточні, чи там, які з усіми там скандалами різними. Тобто таке є. Але конкретно, ну, от, що така сума є, такого немає насправді. А тут просто ось риторика така: будуть підвищувати зарплати правоохоронцям, сектору, правоохоронному сектору, які і так отримують по 300-500 тисяч гривень, а військовим підвищення не буде. А в бюджет не забито. Давайте перевіряємо. От правоохоронцям платять 300-500 тисяч, 300-500. Платять таку суму правоохоронцям. Це, ну от, що таку суму платять, це неправда. Це, ну, як сказати, на майбутнє заділ, що балакають про це, що є шанс за роботу за їхню на майбутнє, типа, щоб вони получали такі гроші. І що? І що?
Ну, це така ситуація ще двояка. Вилами по воді писана називається. І ще така шатка. От немає конкретики, немає тут. Це все, знаєте, як як вам сказати, на рівні балачок поки що. І що насправді? Ну, тут блокується. Що блокується? Ну да. Тут все борються, борються, якісь розборки, питаються пропихнуть, протолкнуть, якось, ну, як сказати, провести. Але це тут блокується, тут не дадуть таку суму заробляти. Не дадуть. Угу. Да, буде відсікатися. Слишком много денег і, ну, как бы, нересурсно кажуть. Угу. Так, ну сьогодні все, да? Все на сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією і підписуйтесь, і донатьте, будь ласка. Пока-пока.